З квітня цього року Центр надання адміністративних послуг міста Покровська розширив сферу надання своїх послуг.
З початку квітня Центром надання адміністративних послуг міста Покровськ поновлено прийом заяв щодо вчинення реєстраційних дій статутів територіальних громад, професійних спілок, громадських формувань, що не мають статусу юридичної особи. Звертаю вашу увагу на те, що наказом Міністерства юстиції України до даних інформаційних карток було внесення зміни. Тому з картками, які вже зі змінами, можна ознайомитись на сайті Центру надання адміністративних послуг.
Щоб отримати послуги, мешканці можуть звернутися до Центру надання адміністративних послуг за адресою місто Покровськ, вулиця Європейська, 53. Аби отримати детальну інформацію та дізнатися, які документи потрібні, звертайтеся за номером 066 46 91 627 або 099 41 54 692.